Вітаю, друзі! Прийшов час трошки вдосконалити. Не подумайте, не технічно мотоцикл. Так, сідушку. Саме її. І не сам механізм. Ось трошечки рельєф поміняти. Ну, і новий чехол пошити. Вирушаю до Олега Сікотовського. Будемо примірятись. В'їхав з Зборів, тут мої колеги живуть, Микола і Олег. Зараз десь вони мене повинні зустріти. Так, ми в Олега в майстерні. То Олега брат Ігор, то Микола, байкери. Так, працюємо ворожим над сідушками. Такий поролончик, плотність 80 і 120. Тут дали два слоя 120-ки. Більш-менш обточили, зробили рельєф. Зараз будемо ложити ще один шар на цю сідушку до кінця, бо сідушка була порізана якимось умільцем непонятним. А тут буду просто будемо давати один шар. І тут такий клинчик. Ну, дві сідушки практично одинакові, тож від сібішок сідушки. Так що робота триває. Так вийшло. Ця плотність 80-ка тяжко обробляється тим кругом. Воно дуже видроблюється, кусочки відриваються. Але факт того, що сідушка готова під перешивку.
Щось мене до роботи сьогодні зовсім не пре. Поїхав, постригся, купив наклеєчки класні на мотоцикл, на боксер, на злий боксер. Не покажу. Побачите. <laughs> Так, їду до Олега. Їду по сідушку від Сібіхи і везу боксерську на перепрошивку. Я в Олега забрав сідушку. Величезне тобі дякую, друже.
Fitted gang, we done made a team. Glock come with a laser beam. Lay 'em down, I ain't playing around when I'm in your town, but I'm off the lean. Like subtitles, I be on the scene with this Block work, I'm getting major cream like yo. Like yo. I see them peeping my swag. I see them peeping my bag. Like this that shit they never had. Like whoa. Product all up in my joggers. All of these rappers are really my kids cause I birthed them and they call me father. He a hoe. The streets be talking, they know. They know you wrote all them names in your statements and they know you told on your bro. All the street shit I bees with. Glock 45 for the bullshit. If I ain't got it, then my brother do. He'll hit a nigga and his mother too. Savage shit, I take your girl and pipe it right. I ain't backing shit. These town niggas be clown niggas.
З оновленням мене. Завдяки пану Олегу і його майстерним рукам. А така сидушечка — це просто витвір мистецтва. І не за 7 тисяч. Не повірите. Подарунок друга. Колись вип'ємо по 100 грам. І тепер другому пасажиру буде класно. Тут така впадинка м'ягенька. Тут упор не буде сповзати. І мені буде шикарно. Все тут дуже гарненько зроблено. Просто чудово. Олег не хоче реклами, я йому пропонував. В нього досить роботи, і це в нього не основна робота. Тому він робить вільний для себе час і коли в нього є натхнення. А так як йому там будуть надоїдати, присилати, те все треба забирати з пошти, відправляти, то йому буде накладно. Казав, що може виконати одиночні замовлення. Одиночні. Це хто близько живе, якось зв'язалися, приїхав. Отак. Заряжена Honda по повне не могу. Попробуйте щось горбате сказати. Буде як в Одесі. <laughs>
Фу, блять.
Я дуже задоволений. І так, боксером займаюся. Кастомізація йде повним ходом. От вчора поварив трубу, цілий день махався. Я вам скажу, що не легко. І треба сьогодні її пообточувати, окультурити, пофарбувати. Тут буде замотано термолентою. І буду ставити. Все буду показувати. Так, маю два мотоцика. Два мотоцика — це не один мотоцикл. Всім дякую за перегляд. Слава Україні! Здоров'я всім бажаю.